Тільки подивіться, як живуть українці в хостелі в Польщі. Я заходжу до квартири, це місто Вроцлав, і це вулиця на Остатнім Грошу. Ось так виглядає ця квартира. Такий вхід, лев. Покажу вам одразу спільні частини, бо це дуже важливо. Бачу ось такий величезний холодильничок, правилка проживання і там інтернет. Хм, нормально, нормально. Кухонька. Це дуже важливий елемент. Ну, вважаю, що непогано. Чистота є, все є. На ці, на цьому хостелі класний вид з вікна, обалдіть. На цьому хостелі прибирається регулярно прибиральниця. А і про район. Район – це район Магнолії. Можна собі доїхати до торгового центру, все встигнути до роботи, до центру, до окраїни, не знаю, де хочете. Ось так виглядає ванна кімната. Цивільна. Все працює, пралка працює. І туалет окремий, щоб не було черг, бо я знаю, що це якби дуже делікатний момент в хостелах, щоб не було черг просто. Покажу вам вільну кімнату, яка чекає на дві людини. Ось так заходимо до середини. Вже зустрічає нас дуже теплесенько і гарнесенько ця кімната. Вона чекає на дві людини, які хочуть жити в центрі міста, які вміють поважати інших сусідів, які не порушуватимуть правила регламенту цього хостелу, тому що якщо ви будете тут дебоширити, витворяти, пити, курити, то наші адміністратори вас швидесенько звідси виселять, вони за цим максимально швидко слідкують. Якщо буде ситуація, коли у вас, наприклад, поламається цей стол, ви просто даєте нам заявку, ми реагуємо на протязі один-два дні, і ви вже маєте або замінений стол, або починений. Тому техвідділ у нас працює на висоті. Так виглядає ця шафа. Я думаю, що на дві людини ця шафа максимально б вистачала. Але якщо вам, наприклад, треба сюди щось довести, то теж наш тех-, техвідділ привезе вам шафу, не знаю, ще щось. Знаю, що сюди ще довезуть два стільця. Зараз їх тут немає, тому не переживайте, не переймайтеся. Якщо ви хочете цю кімнатку забрати, дзвоніть нам, пишіть нам, маєте контакти під цим відео.